У нас на дворі сьогодні морозець з самого ранечку. Ще й добрий мороз. Аж все біле-біле. Таке. Вчора зранку то геть аж був, були навіть дерева геть білі. Сонечко світить. Ніби вже і березень місяць, але на дворі мороз. Засніжений такий морозець. Всім привіт, друзі! Ну, розповідайте, кому що подарили на восьме березня, кого який подаруночок. А я вам покажу, який в мене подаруночок. І хто що мені подарував. Ну що, кому цікаво, ходіть зі мною. Масюш, ти ждеш, да? Додому не треба, ні. Ух ти. Пішли, ходи, ідемо. Пішли? Пішли. Пішли, покажемо наш подарок, да? Мось. Пішли? Ідемо, ідемо, ходи. Ось так на дворі все біле. Таке білосніжне. Гердусь, що там? Я думаю, ви вже здогадалися, куди я йду. А йду я до сарая показувати свої подаруночки. Ось такий в мене подаруночок на восьме березня. У нас тут дві дівчинки і один хлопчик. Ось так. Малята. Негадано і нежданно наша козочка окотилася. Окотилася вона не в срок. Окотилася вона в нас на тиждень раніше, бо срок був чотирнадцятого, чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа, але вона вирішила нам преподнести ось такий подаруночок.
Трьох таких чудових малят. Вони хоч і не доношені свого сроку тиждень, але малишата себе почувають гарно, активні, сплять. Ще одне вже сьогодні вранці пробувало вставати, вже більш-менш тако встає, а ще двоє, е, двоє малишат ще не дуже встають, але нічого. День-два, і вони почнуть підніматися вже на свої ніжки. Це нічого страшного немає, так як я вже говорю, що вони в нас вродилися не в свій срок, але все буде добре. Ми надіємося на краще. Ось такий надзвичайно приємний сюрприз. Приїхали ми вчора з лісу. Чоловік заходить і каже до мене, іди, ну, каже, здається, що в нас коза котиться. Кажу, як котиться? Іди, каже, дивись, як я приходжу, точно котиться наша мамочка. Дивлюся, одне козеня вийшло, дивлюся, друге. Хм. Як я дивлюся, так вона ще пнеться, кажу, мабуть, ще буде й третє. Точно! І ще прийшло до нас третє козенятко. Ось вони зараз сплять собі гарненько, їм тут теплесенько, чистесенько, все попідстеляли їм. Вони собі сплять. Вони <clears throat> не чисто білі, а такі під колір абрикоса. Такий світло-світленький якийсь колір такий. Не чисто білі вони, ну. Так. А окотилася в нас ось, ось ця коза, ось Лана наша котилася. На черзі Зоряша, Ласуня і, мабуть, ось Аліса стоїть. Чи це, чи це, не знаю, хто з їх. А, і ось Алі, Аліска. А ці дівчата Ромашка і Мірьошка будуть у нас на травень місяць. Ось так. Такий нежданий сюрприз. Але я довольна. Мама активна, їсть, дітки теж. Їдять, сплять. <clears throat> Будемо надіятися, що все буде добре. Все буде класно. Так. Буянчик наш давно не показувався в ефірі. Да, Буясько? Що там, Буясь? Що? Жо? Що ти, красунчик? Класунчик! Класунчик! Да? Їж сінце, овесик уже з'їв з топінамбуром. Да? Нащо ти його грибеш? Що ти робиш? Так.
Свинка наша теж на місці. Їсть, росте, наїдає дубку. Треба її вже знов підстелити. Вчора підстеляла, сьогодні треба знов підстеляти, да? Куцька? Куця. Куця. Ну, ось так, друзі, такі в нас новини для вас хороші. І для нас хороші, звісно, новини. Ну, а далі будемо чекати вже інше поповнення в господарстві, да? Бусь-бусь! Ми так спим сладко, да? Ми так спим сладко. Хто це так спить сладко, а, малишата? Як сплять пухи поназад. Ось так. Так, зараз я зайду туди всередину. Ви мої сладкі, да? Ви мої хороші такі, да, маленькі. Це дівчинка, ось ця дівчинка. Маленька така дівчинка. І, мабуть, ось ця дівчинка лобата. Да, ти ж, о, ти завставать хочеш, да? Ти вже ділова ковбаса. Вставай. Вставай, пробуй вставать, пробуй. Отак, отак, отако потягуйся, да? Вставай. Ой, не можна встать, да? От зараза, не можна встать, да? От біда. Да? Нічого, встанеш. Помаленьку. Ну, дивіться, друзі. <clears throat> По їх навіть і не скажеш, що вони не е, доносилися тиждень, тому що копитка в наших козеняток твердесенькі. Зазвичай, коли е, коза народжує недоношених козенят, копитка у їх такі, знаєте, м'ягесенькі, м'ягесенькі, такі, як, як, е, як желе робиться. Ну, у нас копитка гарні, доношені, розвинуті. Тільки ще чуть-чуть ми слабші, ми не стаємо трошки на ніжки, але нічого, нам сьогодні перший день, як ми народилися, да? Перші сутки. Ну нічого, ми косі подростем трошки, да, подгамаємо трошки і будемо скакати. Так, кажи, хазяйка? Да, будемо кажи скакати, будемо ділові. Ага, будемо ділові, да, да, ми будемо ділові. А що ти, кажи, думала? Да? Малишата? І що? І хто то позіхав? І хто то позіхав? Вставай. Вставай на ножку, вставай.
Ні, полежать треба, да? А казі все набігаємося, да? Поки маленькі, ми ся казі поспимо, да. Ну, поспимо, поки маленькі, да? І все. Ай, мої сонечки маленькі, да? Мої маленькі сонечка, да? Ми вас так ждали, ми вас так ждали, що ви у нас появитеся, да? Да, мої маленькі, да, мої хороші. Вони такі всі однакові. Тільки оця дівчинка крайня, вона меншенька вродилася. Але казі нічого. Завжди, казі, в тройняшок хтось родиться самий маленький, да? У нас Аліса теж вродилася минулого року в тройняшках, але вона себе догнала. Свій зріст, свою вагу. Вона догнала. Да? Алісата, які вушки красиві. Які красиві вушки, боже, боже, які красиві. Які вже красиві вушки. Сама маленька, я кажу, но сама кликлива. Я так, казі, вранці цю хазяйку кликала, так, казі, кицява, так кицява, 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 кицява. І ця хазяйка, казі, не йде, і не йде, не йде, і не йде. Хазяйка прийшла в хлів і думає, хто ж тут такий самий голосистий, самий голосистий. А чи я, казі, така? Чи я така голосиста? Да? Ну що ж, друзі, давайте разом із вами придумаємо для їх назви, як кого назвемо. Повторяю, в нас дві дівчинки і один хлопчик. Ось ця дівчинка і, мабуть, ні, крайній хлопчик, а ось це теж дівчинка. Ось так. Да, я такий, казі, бочоловитий пацан. Я бочоловитий пацан. Я вчора, казі, зразу на ноги встав. Зразу, казі, почав скакати. Да, отакий я. Отакий я. Бочоловитий пацанчик. Пацанчик, отак, да. Да? Маленький пацанчик. Отакий, казі, сюрприз тобі, мамочка, да? На восьме березня. Да, отакий сюрприз у тебе, казі. Да? От тобі, казі, наша мама догодила. Подарунок тобі зробила, да? Ну, ти, казі, не думала, що нас аж троє буде, що у нас будуть тройняшки. Да? Ми, казі, тройняшки. Да, ми такі ми хольосі, такі м'ягесенькі, а такі теплесенькі, теплесенькі. Такі теплесенькі.
Мої сонечка маленькі, да? Мої лялі. Мої хольосіві. Мої такі гольосі, гольосі мої такі, да? Маленькі. Ну все, спаткайте, я не буду вам мішати. Озі, бозі, бозі, да, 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 да. О, такі мої хуйосі. Ой, бозі, бозі, оце, казі, мама, уяви, як тобі всі по троє приведуть, то в тебе вже буде садик, сьо вже, казі, буде садочок, хоть, кази, втікай з хати, то вже, казі, буде садик. Садик буде самий натуральний садик. Да. Садочок буде. Да, ясельки. Да? Ти моє таке красиве. Да? Ти красиве? Да. Ти таке красиве, красиве, красиве. Да. Ти моє красиве таке. Ти моє маленьке. Ну що ж, друзі, вам всім бажаємо гарного, мирного дня і тихого вечора. Всім дякуємо, хто підписується, хто заходить на наш канал. І всім пока-пока! Боже, які вони малесенькі, які вони м'ягусінькі. Пухнащики такі, да? Отак, отак.